Дівчата, я прийшла на роботу, і в мене тут така проблема. Не знаю, може, ви хтось знаєте, що з цим зробити. Коротше, оця кнопка на кавовій машині висвітлюється тоді, коли треба її чистити. Вона висвітлилась в суботу. Сьогодні середа, і вона вже чиститься. Вчора щось 2 години чистилася, потім я вже виключила, бо мені вже надоїло постійно воду туди заливати. Я не знаю, це, мабуть, щось з нею сталося, вона або зламалася, або, можливо, ви хтось мали справу з такою кавовою машинкою. Бачите, вона просто пропускає воду і все. І більше нічого не відбувається. Ну, і це ненормально, це вже третій чи четвертий день, тому що я ще в неділю приходила, думала попробувати її пропустити, почистити. Може, хтось з ваших знайомих, хтось, може, мав якусь справу з такою кавовою машинкою, що треба зробити, чи треба їй якось ремонт віддати, чи якщо можете, порадьте, може, якийсь спеціаліст дивиться. Ось сюди треба постійно воду набирати, і вона таким чином якби себе прочищає. Я вже туди додавала спеціальну рідину, це <clears throat> щось типу лимонної кислоти або щось типу оцету. Воно якби, <clears throat> бо це називається закалькованість. Ну, тобто той наліт, який міститься в воді, він забиває прохідність тих трубок, і потрібно туди додати ту рідину, щоб вона якось прочищувала це. Я вже все зробила, але воно нічого не допомагає. Можливо, ви можете мені в цьому допомогти. Закінчила працювати. І ще мені треба трошки на роботі посидіти, почекати. І вирішила з вами поговорити на тему порізів. Коли відбувається поріз, що з ним робити, як справлятися, як взагалі зупиняти кров, чи варто зупиняти кров, і як зробити це гігієнічно. Я зараз вам попробую показати це на прикладі, тому що на прикладі це найкраще розуміється. Так, зараз мені треба покласти кудись телефон на штатив. Мабуть, знайду штатив і знову під'єднаюся. Так, ось я все підготувала. Я буду зараз вам імітувати якби поріз і як я справляюся з тим, Щоб це було максимально гігієнічно, безпечно в першу чергу для мене і для клієнта. Ну, насамперед, обов'язково потрібно, щоб були стерилізовані всі інструменти. Тобто нестерилізованими інструментами ми не працюємо. Це не гарно, не гігієнічно, не естетично, не красиво, і можна про це говорити скільки завгодно. Тобто пам'ятаєте, що ваш інструмент повинен пройти повну стерилізацію. До речі, про стерилізацію інструментів, якщо вам цікаво, теж пишіть, і я про це більш детально розкажу. А зараз, ось дивіться, якщо, ну, як тільки ви починаєте працювати з манікюром, будьте готові до того, що так відбувається, що можна порізати, можна не хочучи порізати, царапнути людину, може відбутися все, що завгодно. І тут від цього ніхто не застрахований, ніколи не слухайте тих людей, які там кажуть, я ніколи не ріжу. Буває таке, що людина там 90% не робить поріз, і лише оті 10% він получається, навіть як би ви цього не хотіли. Навіть малесенька царапинка, але вона все одно може появитися. Тому набір інструментів, набір ось таких засобів, ну, у мене капрамін, є ще якийсь замінник, в мене десь є інша бутилочка, я забула, як він називається, а ну зараз я знайду. Так, ось, знайшла ще ось такий. Він так само голубого кольору, бачите, ось така у нього. Тут шийка, вона м'якенька, а тут він просто лється. Ну, він лється тут самостійно, ось цей кровоспинюючий засіб, а капрамін його потрібно, от я роблю ось так, піпеточку сюди, тобто воно може саме наливатися, можете просто надавити. Воно так само дуже легко видушується на спонжик. Так, ось ці два засоби, ну, якийсь один із них, дезінфектор і спонжик під руками. Це, як ви вже зрозуміли, буде у нас капелька крові. Так, ну, наприклад, там, не знаю, порізали пальчик. Так. Якщо в мене так стається, що є поріз, я обов'язково підставляю спонжик під пальчик і пшикаю дезінфектором на ранку і на палець. Але в мене стоїть спонжик знизу, таким чином, ось це, тому що я достатньо багато пшикаю, декілька разів, так, щоб пальчик достатньо мокрий. І Зажимаю і забираю всю капельку крові на цьому спонжику. Протираю. Звісно, в когось вона продовжує текти, ця кров, в когось вона на цьому етапі зупиняється. Але навіть якщо вона там в когось не тече, все одно там потім, коли ви будете працювати, тримати пальчик, ви можете нажати і кров знову піде. Тому я забрала крапельку, беру новий спонжик. Бутилочкою до ранки не торкаємося, це не гігієнічно і так робити не можна. Тобто берете капельку капраміну, крапаєте на спонжик і торкаєтеся ранки, яка у вас вийшла, зажимаєте і тримаєте. Декілька секунд тримаєте, там, не знаю, 3-4 секунди, таким якби вивертаючим рухом протираєте і забираєте все. У вас більше кров не буде йти, тому що ось ці кровоспинюючі засоби, вони дуже класно зупиняють кров. Тоді таким чином у вас виходить зробити далі весь процес манікюру, і це все вам не заважає. Тому не ігноруйте такі моменти. Якщо у вас стався поріз, ви все маєте зробити для того, щоб його зупинити, щоб зупинити кров, прибрати, щоб все було гарненько, чистенько, акуратно. Ну і старайтесь не різати. Для того, щоб не різати клієнта, потрібно гарнесенько піднімати кутикулу, щоб вона була добре піднята вверх, працювати лише носиком кусачок, легесенько відрізати тільки те, що потрібно відрізати. В цьому випадку треба вміти бачити. Тобто ви маєте бачити кожен рух, який ви робите, ви маєте розуміти, що вам треба зрізати. Як тільки ви навчитеся бачити, ви будете зрізати правильно і у вас порізів не буде. Ось такий набір засобів, він дуже важливий. Ну, це, або це, ой, в мене щось тут баночка потекла. Ну, це насправді дуже важливо мати. Це є ваша гігієна, це є ваше здоров'я і здоров'я клієнта, здоров'я людини, яка приходить до вас і довіряє вам свої руки. Тому, якщо було вам це відео корисним, дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!